Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. З чим очільники Ем Зе Ес Німеччини та Франції приїхали до Києва? Що заважає розслідуванню загибелі Небесної Сотні на Майдані? Інтерв'ю Д В. Чи впорається Україна з декомунізацією? Політична криза в Україні минулого тижня дуже спантеличила Захід. Настільки, що до Києва позапланово вирушили міністри закордонних справ Німеччини та Франції. Упродовж двох днів вони зустрінуться з усією українською політичною верхівкою. Перед візитом міністри в доволі різкій, як для дипломатів, формі розкритикували великий вплив олігархів на владу в Україні.
Міністри закордонних справ Ф Р Н та Франції привернули увагу до свого позапланового візиту в Київ не лише в Україні, але й в Німеччині. Жан-Марк Еро летів у Київ навмисне через Берлін, щоб разом із Франком Вальтером Штайнмаєром вийти до німецької преси.
Die Sicherheitssituation ist sicherlich, wenn man sie
Ситуація з безпекою, якщо порівняти її із ситуацією торік, звісно, краща. Але у виконанні політичних домовленостей щодо змін до Конституції, виборчого законодавства та в питанні особливого режиму ми просунулися недалеко, недостатньо далеко.
Schlicht nicht weit.
Напередодні візиту міністри оприлюднили спільну заяву. В ній Україна постає як держава, сповнена потенціалу, а влада така, що робить прогрес. Утім, міністри закликають українських політиків не зупинятися на півшляху у впровадженні реформ і, головне, об'єднатися заради цього.
Правильний та необхідний, але також складний та часом болісний курс на модернізацію України – це питання такої надзвичайно великої політичної ваги, що всі відповідальні політичні та громадські сили країни повинні діяти спільно.
Дострокові парламентські та президентські вибори, яких напередодні вимагали праві сили на Майдані, для Заходу не шлях до вирішення українських проблем, адже тільки об'єднаним фронтом можна протистояти зовнішнім загрозам. Утім, головні внутрішні загрози – олігархія та корупція – досі роз'їдають і український політикум, і довіру до нього в суспільстві. В німецькому парламенті пильно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Тут побоюються, що євроінтеграція може провалитися.
Das wäre fatal für die Ukraine.
Це було би фатально для України.
In der Ukraine, wenn der europäische Weg scheitert, wenn die Assoziierung scheitert, dann betrifft das vor allem die Ukrainer.
Якщо провалиться євроінтеграція, асоціація з Є С, це передусім позначиться на українцях.
Dann würde für viele eine Perspektivlosigkeit erkennbar, dann würde eine Fluchtbewegung einsetzen aus der Ukraine nach Europa, nach Amerika.
Для багатьох це обернеться безперспективністю. З України в Європу, в Америку піде потік біженців. Ми цього не хочемо.
На думку Карла Георга Вельмана, те, що відбувається нині в Україні, це практично катастрофа для демократії. Запобігти їй нині й намагаються німецькі та французькі політики в Києві.
Подолати корупцію та олігархію означає залишитися вірним Майдану, наголосили у своїй спільній заяві Штайнмаєр та Еро. Цими днями в Україні вшанували другу річницю загибелі Небесної Сотні. Чому так повільно просувається розслідування і що зрештою заважає покарати винних, з'ясовувала Олександра Індюхова.
Пелюсткова хода центром Києва. Українці вшановують убитих на Майдані героїв Небесної Сотні.
Кожна пелюстка – це спогад про ті події.
У Верховній Раді скрізь фотографії з Майдану. Це теж пам'ять про загиблих. Те, що через два роки після цих жорстоких вбивств винні не покарані, а багато причетних до злочину навіть залишаються на своїх посадах у правоохоронних органах, відверто обурює колишнього євромайданівця, а нині народного депутата Єгора Соболєва.
За два роки і Махніцький, і Ярема, і Шокін зробили все, щоб ніхто не був покараний як з організаторів, так і з виконавців. Жодна людина за розстріл, за терор, за організацію терору Євромайдану не сіла.
У в'язниці наразі лише п'ятеро осіб. У суді або готуються до нього майже двісті вісімдесят. Це за усіма двома тисячами кримінальних проваджень, які відкриті за злочинами на Євромайдані не лише у Києві, а по всій країні. І не лише через злочини проти Майдану, а й через економічні злочини колишньої влади.
Щоб вони були притягнуті до відповідальності, як мінімум виявлені, то для цього треба великий проміжок часу, певно, не менше ще двох років. І то загалом остаточне, скажімо, слово поставити остаточну крапку, я не впевнений, що цього часу хватить.
Десятки підозрюваних втекли з країни, багато доказів знищено. Реально працювати над розкриттям злочинів на Майдані Генпрокуратура почала лише через десять місяців після розстрілів, коли на вимогу адвокатів родин Небесної Сотні Г П У нарешті систематизувала усі справи по Майдану.
І чому це було зроблено тільки за в часи, коли під другим генпрокурором захиталося крісло, і він створив це спеціальне управління розслідувань, нам досі не зрозуміло. Тобто, по суті, ми втратили рік в належній організації розслідування, і, і досі ніхто за це не відповів.
Розслідування убивств на Майдані взагалі може зупинитися і надовго. першого березня слідчі Генпрокуратури офіційно втрачають повноваження, оскільки набуває чинності закон про Державне бюро розслідувань. Щоправда, передавати справи нікому. Верховна Рада ще не все зробила навіть для того, щоб конкурсна комісія змогла почати хоча б відбирати майбутніх слідчих для бюро.
Термін для перейменування назв вулиць та міст, передбачений законом про декомунізацію, сплив, утім, далеко не всі громади реалізували його положення. Про те, чому так важливо, щоб Україна правильно опрацювала минуле, мій колега Захар Бутирський розмовляв з відомим німецьким публіцистом, істориком та дослідником сталінізму Карлом Шлегелем.
Könnten Sie an einem konkreten Beispiel sagen, was zum Beispiel nicht erwünscht ist?
Що, на ваш погляд, у проведенні декомунізації в Україні є небажаним?
Es geht nicht nur um Dekommunisierung und Desowjetisierung, sondern es geht um die Lösung der wirklichen Probleme, sprich Deoligarchisierung.
Декомунізація чи десовєтізація, власне, нормальний, недраматичний процес. Він відбувався скрізь, зокрема у Польщі, Східній Німеччині та Чехословаччині.
Ja? Dekommunisierung heißt eigentlich Schaffung eines Rechtsstaats.
Питання в тому, чи в Україні не використовуються баталії щодо минулого як інструмент у політичній боротьбі сьогодення.
Da geht es nicht nur um Symbolpolitik, sondern um die Herstellung von rechtlichen und freiheitlichen Verhältnissen.
І ця підозра, зізнаюся, у мене існує.
Und dann kann man auch diese geschichtspolitischen Probleme lösen, während man jetzt den Verdacht hat, dass die Geschichtspolitik ja ein Ersatz für die Lösung der eigentlich dringenden Probleme ist.
Подекуди складається враження, що політику щодо історії використовують як замінник вирішення справді нагальних проблем.
Wie sehen Sie die Frage mit der sowjetischen Kunst?
Як вам бачиться питання із радянським мистецтвом?
Wie soll man die Kunstwerke des sozialistischen Realismus behandeln?
Як поводитися із творами соцреалізму? Зберігати все чи, навпаки, усе знищувати?
Soll man die alle vernichten oder soll man sie behalten?
Ähm, äh, wiederum ist notwendig, äh, dass man äh, einen Raum schafft, in dem diese Dinge behandelt werden können und nicht in einem Hauruck-Verfahren Entscheidungen von oben durchgesetzt wird.
Слід створити простір для опрацювання цих речей, а не нав'язувати рішення згори в авральному порядку. У часи комунізму упродовж багатьох десятиліть, і в цьому головна відмінність від періоду нацизму в Німеччині, який був порівняно коротким, створювалися і будувалися різні речі, подекуди просто фантастичні.
Und es ist einfach so, dass äh, über viele Jahrzehnte, und das ist ein wichtiger Unterschied zu der kurzen Periode im Nazi-Deutschland, und auch in den dreißiger Jahren in Charkow gebaut worden ist, ist mit das Beste, was die europäische Architektur hervorgebracht hat.
Мій улюблений приклад – це Харків. Те, що у двадцяті та тридцяті роки збудували у Харкові, для мене є найкращим, що є у європейській архітектурі.
Und das jetzt zu diffamieren, ja, oder zu demolieren oder zu dekonstruieren, nur weil es in Sowjet.
Люструвати чи демонтувати це зараз лише через те, що це будували у радянські часи, є повною дурницею.
Wie kann man auf solche Bürgerproteste reagieren, wenn die Bürger zum Beispiel in manchen Städten gegen die Umbenennung ihrer Städte sind?
Як владі реагувати, коли громадяни деяких населених пунктів протестують у зв'язку з перейменуванням, як, наприклад, у Кіровограді?
Ich glaube, das Wichtigste ist, darauf zu vertrauen, dass die, diese Entscheidungen nicht von oben oktroyiert werden und von oben brachial durchgesetzt werden.
Найголовніше, рішення щодо перейменування не повинні впроваджуватися насильницьким шляхом. Інакше це матиме рокові наслідки. Треба зробити ставку на заохочення місцевих громад виробляти власні рішення, народжувати власні ідеї.
Lösungen gibt. Aber von außen dort einen Rat zu geben, ist eigentlich nicht besonders, äh, nicht besonders gut, ja.
А щодо Кіровограда, давати поради ззовні не особливо коректно.
Sondern es gibt eine sozusagen örtliche, ein örtliches Wissen, eine örtliche Intelligenz, die die Lage vor Ort sehr viel besser kennt als jeder Spezialist in Deutschland.
На місцях знають ситуацію набагато краще, ніж будь-який фахівець у Німеччині або в Америці.
Страхи за Шенген на тлі кризи біженців дедалі посилюються. Німці почали підраховувати, яких збитків зазнає економіка країни в разі краху Шенгену. Подробиці в огляді новин.
Якщо Євросоюз відновить постійний контроль на внутрішніх кордонах, втрати економіки можуть сягнути понад трильйон євро, застерігають дослідники німецької експертної групи Бертельсман Штіфтунг. Головною причиною можливих збитків стане зростання витрат і тарифів на перевезення товарів. Уведення військ Туреччини на територію Сирії для проведення наземної операції проти терористів Ісламської держави найближчим часом не буде, заявила офіційна Анкара. На думку турецьких політиків, проведення такої операції збройними силами Туреччини та Саудівської Аравії можливе лише за участі усіх країн міжнародної коаліції. У Барселоні розпочався світовий конгрес мобільних технологій. Найбільша подія галузі, на якій свої досягнення демонструють провідні виробники індустрії, триватиме три дні. Серед новинок форуму – окуляри віртуальної реальності, створені для того, щоб Фейсбук-спільнота могла записувати відео з кутом огляду триста шістдесят градусів.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.